В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Ну, якраз в ці хвилини стало відомо, що міжнародні посередники, колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, колишній голова Європейського парламенту Олександр Кваснєвський, Пет Кокс залишили будівлю Верховної Ради України. Таким чином закінчилися ці ранкові консультації, які проводилися між представниками фракцій у Верховній Раді. Президент Кваснєвський порадив журналістам дивитися, як будуть голосувати фракції в залі. Тут зі мною заступник генерального директора Центру імені Разумкова Валерій Чалий. Маю вам сказати, пане Валерій, що ми, на відміну від журналістів, можемо не дивитися на результати голосування, тому що депутатів від партії регіонів практично вже немає в Києві. Вони залишили також парламент, так що там нема кому голосувати, чесно кажучи. Навіть якщо уявити собі щось неймовірне, що якісь рішення ухвалені, вони все одно не можуть бути прийняті, тому що немає, немає для цього достатньої кількості депутатів у залі засідання Верховної Ради. Це теж факт, який треба повідомити слухачам буквально, йому там тридцять-сорок хвилин. І це означає, що ніяких рішень, які пов'язані з європейською інтеграцією України, наскільки я розумію, може ви мене спростуєте, сьогодні ухвалено бути не може і не зрозуміло, чи будуть вони ухвалені взагалі.
Доброго дня. Я думаю, що оцінка ця правильна. Я хотів би додати ще. Я слідкував за тим, що відбувалося зранку в парламенті, паралельно в залі. І, чесно кажучи, ті настрої і ті питання, які вносились зранку партією регіонів стосовно молодіжної політики, стосовно вибіркового вже тепер підходу до виборів. Тобто раптом виникли питання, що треба в селищах деяких проводити вибори, хоча в нас в п'яти обласних містах, включно з Києвом, столицею європейської країни сорокашестимільйонної, немає виборів. Тобто, очевидно, що, я би сказав, є така розгубленість певна, тому що е, ситуація е, веде до розчарування. І мушу визнати, що ви, Віталій, колись ще давно прогнозували такий сценарій, і поки що е, якраз ситуація розвивається за вашим песимістичним сценарієм. Очевидно, що ніколи не кажи ніколи, особливо в країні, яка керується сьогодні фактично одноосібно президентом Віктором Федоровичем Януковичем. Вона, ця країна наша, Україна, вона сьогодні стає заручником рішень дуже вузької групи осіб з порушенням законів, з порушенням Конституції. І е, фактично, ну, суспільство є таким стороннім спостерігачем е, своєї долі, насправді своєї долі. Тому що вже зараз те, що той е, Символізм, який наданий угоді про асоціацію з Європейським Союзом, яка дійсно вивела б Україну на перший рівень інтеграції з Європейським Союзом, з модернізацією, реформами, той символізм, він сьогодні призведе до великого розочарування в разі непідписання і дуже складного періоду після цього. Я сподівався, що п'ятнадцятого листопада президента Олександра Кваснєвського привітають не тільки з днем народження, але й з доповіддю чотирнадцятого листопада в Європейському парламенті, позитивною для можливості підписання угоди. Я сподівався, що двадцять восьмого листопада Пета Кокса, який є членом також цієї посередницької місії, привітають з днем, не тільки з днем народження, але привітають з підписанням угоди про асоціацію в Вільнюсі. І я хочу сьогодні віддати належне цим людям, які двадцять п'ятий раз курсують між нашими політиками, Брюсселем, європейськими столицями. І, чесно кажучи, так і не зрозуміли, не відчули сьогоднішнього стилю правлячої групи. Начебто досвідчені люди, Олександр Кваснєвський дуже добре знає український істеблішмент, але і він став фактично з Петом Коксом заручниками тієї маніпулятивної лінії, тієї непередбачуваної зовнішньої політики, яка сьогодні формується. Я вважаю, це найгірша саме оцінка в цьому. Я не вважаю трагедією підписання чи не підписання документів. Трагедія в іншому, в тому, що світ не знає, куди рухається сорокашестимільйонна країна, яка розташована в центрі Європи. Ми не знаємо всередині країни, що буде з нами не те, що через рік, через три-п'ять років. Ми не знаємо, що буде через два тижні. Це вирок сьогоднішнім діям. І як би ми не переконували, що це дипломатичні маневри, це така позиція переговорна, яка призведе до результату. Я вважаю, що всі дедлайни пройшли, всі часи для маневрів закінчились, і сьогодні рішення дорівнює відповідальності. Очевидно, що йде пошук винних, а не пошук рішень. Я про це говорив вже раніше, неодноразово. І остаточно скажу так, я після спілкування з європейськими партнерами прийшов до висновку все-таки, що при Юлії Тимошенко в тюрмі, якщо вона залишиться за ґратами, підписання не буде. Для мене очевидно, що Віктор Янукович також не допускає сценарію, при якому Юлія Володимирівна вийде із тюрми, його основний політичний опонент. І таким чином ми знаходимося в патовій ситуації, але ця ситуація викликана не сьогоднішніми днями. Ця ситуація викликана проблемою реальної мотивації політичних, не еліт, політичних груп, які сьогодні волею суддів опинились на чолі країни і не готові взяти на себе ту відповідальність, той виклик, ті важливості, той потенціал, який є перед Україною.
Тут є досить важливий момент, який, я думаю, може, ви теж винесли з своїх консультацій з європейськими експертами, там, дипломатами, з людьми, якими ви спілкуєтеся. Я теж проводив цілу низку зустрічей цього тижня. О, сподіваюся, наступного тижня продовжу в Москві їх проводити і зрозумію ситуацію з іншого боку. І...
Я якраз сподівався би, що ви продовжили наступного тижня ще з європейськими партнерами.
А треба знати правду просто, що насправді відбувається. Знаєте, бо ми консультуємося, консультуємося, а насправді м'яч вже давно лежить в іншому кошику, і там його вже просто фарбують в свої кольори. Це треба зрозуміти. Але я не про це хотів сказати. Тут е, важливо, важливо дізнатися, важливо дізнатися, е, чи, де є курка і де є яйце. Віктор Янукович е, не бажає підписувати асоціацію, бо не хоче випускати Юлію Тимошенко, чи Віктор Янукович не хоче підписувати асоціацію і тому гальмує питання з звільненням Юлії Тимошенко. Мені здається, що зараз багато хто починає схилятися до другого варіанту. Ви не відчули цього?
Я скажу, що з попереднього періоду в мене була майже сто відсотків впевненість, що Віктор Янукович хоче підписати цю угоду. Я важко собі уявляв, яким чином можна розвернутися в останній момент, коли фактично, ну, цей потяг іде, і розвернути його різко назад майже неможливо, щоб набрати ту же швидкість в іншому напрямі євро-, євразійської інтеграції. Тому е, найкращий варіант для Віктора Януковича завжди був залишатись статус-кво, тобто не приєднуватись не до Європейського Союзу, не до Митного Союзу, а потім Євразійського. Це, е, мені здається, основна лінія, якою завжди притримувалася. Сьогодні це офіційна лінія зовнішньополітична. На мій погляд, вона нереалістична. Е, з інших причин, ніж торгівля чи зони вільної торгівлі, дві з двох сторін. Тут інші причини, про які дуже багато говорилось. Неможливо поєднати ці дві інтеграції, я вважаю. І, до речі, ситуація сьогодні показує, що так і так неможливо їх поєднати одночасно. Але е, питання в іншому. Питання в тому, що останній період дійсно показав, що той сценарій після переговорів з президентом Росії Володимиром Путіним в Сочі вже компромісним рішенням для Росії сприймається не приєднання до Митного Союзу, про що говорилось багато разів, а скоріше не підписання угоди про асоціацію. Тобто на столі торгу саме таке рішення.
Тобто наступний компроміс відбувається.
Так, от таке враження складається. Тому е, я думаю, що президент Янукович, він би все рівно підписав е, угоду навіть зараз, якби виконали всі його ультимативні вимоги. Вони стосуються виплати е, якихось е, ну, нереальних грошових сум, які невідомо де візьмуться. Вони стосуються Питання, знову ж таки, залишення за ґратами Юлії Тимошенко. Тобто, відверто кажучи, Європейський Союз вже не зможе відійти від своїх позицій. Мені здається, що той настрій радників президента, який інколи з'являється публічно, що Європа дуже зацікавлена в підписанні угоди про асоціацію, вона на це піде при будь-яких умовах. Мені здається, це, ці очікування були перебільшені. І тут проблема професіоналізму, наскільки люди прораховують настрої, можливості рішення в Європейському Союзі. Так, багато країн Європейського Союзу їм вдалося е, змінити позицію. Є багато країн, які готові підписати угоду зараз при будь-яких умовах. Але не всі. Публічно було озвучено, що Швеція, Велика Британія, Нідерланди не зроблять цього, якщо Юлія Тимошенко не вийде із-за ґрат. Якщо не чути цієї позиції, це значить не розуміти, що таке реалізм в міжнародних відносинах. І е, сьогодні я вважаю, що вже, очевидно, треба говорити про те, що нас очікує, які наслідки нас очікують дуже швидко, в найближчий період.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що от ви коли говорите про міркуєте таким чином, то я можу погодитися з цією логікою, але я разом із цим пригадую ось свої консультації в Москві за десь там місяць чи кілька тижнів до останніх подій. Коли я фактично говорив те ж саме моїм російським співрозмовникам, я говорив їм, що швидше за все, все це Європейська асоціація не має великої перспективи, тому що Україна не здатна виконати умов Євросоюзу. І Євросоюз не підпише з нею таку угоду, якщо не буде вирішено питання Юлії Тимошенко. На що мені казали? Те, що я не, не дуже довіряв, що це взагалі не має ніякого значення, Україна сама відмовиться підписувати угоду після... Треба просто дочекатися зустрічі президентів Януковича і Путіна. І цей прогноз, який я вважав просто аналітичним і таким, який якось базується виключно на якійсь самовпевненій констатації російської ролі, він почав якось дивовижним чином виправдовуватися після сочинської зустрічі, про яку ми досі не знаємо жодного слова. І коли ми говоримо, що нас очікує, може не, не варто забувати про ці п'ять годин спілкування президентів.
Ну, справа в тому, що ми вже знаємо, по суті, той пакет пропозицій, який з'явився в медіа від Росії, від Володимира Путіна після, пам'ятаєте, в дванадцятому році не відбулася зустріч в Москві, і тоді такі витоки інформації були. Тобто, дійсно, мова йде про багатомільярдні пропозиції тактичного характеру, які не змінюють ситуацію в середньостроковій перспективі для України, але вирішують питання, по суті, я би сказав так, порятунку сьогоднішнього режиму до виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Очевидно, що сьогодні Віктор Янукович має перед собою з одного боку угоду про асоціацію, з іншого пропозиції на столі Кремля, а третє, умовно кажучи, пакет, який в нього на столі, він бачить реальну ситуацію фінансову, економічну в країні. І останній час те, що не доробили наші партнери російські, тиск на український експорт, зараз добивають українських виробників всередині країни, витягуючи з них останні гроші, тому що треба дірки закривати. Ну, зокрема, на слуху ситуація з корпорацією «Рошен», яку тиснули несправедливо зовні, а тепер ще всередині добивають, замість того, щоб підтримати свого виробника. І ясно, що фінансова ситуація не дозволить сьогоднішній владі українській не йти куди-небудь. Вони змушені будуть або все-таки, ну давайте залишимо, давайте з вами, Віталій, залишимо якийсь шанс, бо це надія більше половини українських громадян все-таки.
Скільки, скільки відсотків хочеш?
Ну, до речі, стосовно настроїв громадян. Парадокс ситуації в тому, що останні місяці, враховуючи отакі заклики євроінтеграції, ви ж подивіться, всі ж євроінтегратори, всі за це. Кількість громадян, підтримуючи приєднання до, приєднання до Європейського Союзу, не асоціацію, а вже членство в Є С, сильно збільшилось, за даними різних соціологічних опитувань. Прибічників Митного Союзу зменшилось. Але є така версія в мене, згідно цих даних, ці кількість прибічників зростає не на сході України, де є електорат Віктора Януковича, а в центрі України і частково на Заході. Що це значить? Це значить, мабуть, ті ж самі аналітики, політтехнологи в штабі майбутнього кандидата і нинішнього президента Віктора Януковича зрозуміли, що для них це складна стратегія, що вона, можливо, не дає такого результату. Тобто я просто звертаю вашу увагу, що аргументи можуть бути не тільки тиск Москви. Дійсно, я погоджуюсь, це може бути якесь внутрішнє своє рішення, яке не має нічого спільного з інтересами людей, національними інтересами, а просто тактичними інтересами збереження влади на найближчий період.
Тому що ми в, в, зараз увійшли в передвиборчу кампанію.
Очевидно. Тому вийшло так, що ну, грали, грали, погрались і вирішили діяти саме таким чином. Е, на Міжнародному економічному форумі, ну, той, що в Давосі щорічно проводиться, а щойно було регіональне е, в Києві засідання. Говорили про сценарії, які нас очікують в разі непідписання угоди. Всі е, урядовці, всі політичні лідери сьогоднішні при владі, президент, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри, міністри запевняли е, інвесторів зовнішніх, що угода буде підписана.
Ми отримаємо інвестиції, Україна буде рухатися далі. Один тільки сценарій негативний, який ніхто не хотів представляти, ну, ця доля випала Петру Порошенку. Він взяв на себе таку відповідальність, і цей сценарій негативний, непідписання угоди, він стає реалістичним. До речі, там якраз і Петро Порошенко, і представники зовнішнього бізнесу, вони пропонували, як уникнути цього сценарію негативного, яким чином прийти до результату. І був висновок такий: якщо не буде цього, то буде дуже проблематична ситуація. Буде серйозний тиск на курсову політику, я маю на увазі падіння по відношенню до основних валют гривні. Буде великий провал в бюджетній політиці. Бюджету немає. Ніхто не знає, яким чином основний фінансово-економічний документ країни буде планувати наші дії до президентських виборів наступного році. Будуть великі провали, які покажуть меседжі несприятливі для інвестицій. Тобто і в цих умовах уявити собі, що е, правляча група може втримати країну без зовнішньої підтримки, я не можу. Тому мій прогноз наступний. Очевидно, що зміни зразу на сто вісімдесят градусів не буде, але зразу підуть кроки назустріч Митному союзу Росії. Я думаю, що тоді будуть підписані пакет угод з Митним союзом. Сьогодні прем'єр-міністр Микола Азаров називав сімдесят угод. Далі це будуть кроки, які стануть наслідками от домовленості в Сочі. І, очевидно, вже зараз якісь символічні дії стосовно зняття з посад в секторі безпеки ключових гравців, які не сподобались Росії, вже відбувались. Тому мені здається, що цей поворот, розворот, він зразу піде в іншому боці. А ті, хто підтримував президента Януковича, прем'єр-міністра, уряд в їх євроінтеграційних намірах, вони будуть перший час розгублені, розочаровані. Я боюсь, що буде така фрустрація, яка наступила в дві тисячі п'ятому році після перших провалів нової команди після Оранжевої революції. І тому для мене найбільш небезпечно не наслідки економічного характера, а наслідки символічного характера. Ця команда, яка взяла, я маю на увазі президент Янукович, партія регіонів, вони взяли лозунг євроінтеграції як свій основний лозунг. Якщо вони його провалять, вони зроблять дві речі. Тоді я не думаю, що вони мають шанси все-таки втримати владу у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що ситуація буде тоді іншою. І друге, вони таким чином фактично зруйнують цю ідею. Вони на багато років посіять в українському суспільстві розчарування в такій ідеї. І це найгірше буде сценарій, саме психологічний настроїв, який можна розглядати. І що мене тут хвилює, що ті гравці, актори, які могли вплинути на позитивний результат, зокрема великий бізнес, мовчать.
Мовчать. Сьогодні по...
Ну, тому що вони звикли розмовляти під ковдрою, так мовити, а не публічно.
Я не знаю. Справа в тому, що є така інформація, що вони не роблять, не здійснюють свій тиск відповідний на свою політичних партнерів. Е, ну, Віктор Янукович є почесним президентом в партії регіонів, Микола Азаров очолює партію. Тобто там е, депутати і бізнесмени, е, які можуть це зробити, вони цього чомусь не роблять.
А от ви сказали про велике розчарування в суспільстві. А може навпаки, люди, які вважали, що всі політичні сили України є проєвропейськими, усвідомлять, що партія регіонів проєвропейської сили все ж таки зовсім не є. І вона не готова до такого повороту в своїй політиці. А тільки опозиційні сили здатні привести Україну в європейську сім'ю. Те, зараз цього не відчувається, як ви розумієте, в політичному контексті. Після провалу Вільнюського саміту це буде відчуватися очевидно.
Ну, тут, перше, я скажу зразу, я не вважаю опозиційні сили сьогодні винною стороною в будь-яких ситуаціях. Часто звучать звинувачення до них, що вони там могли б зробити більше. Така ситуація, вже багато що втрачено. Система влади побудована таким чином, що ми маємо фактично президентську республіку, керовану з одного кабінету. І тут дуже важко опозиції в парламенті щось відстоять. Але вони мали шанс, це давайте також відверто скажемо, вони мали шанс зараз провести консультації, збори, активно обговорити можливості підтримки підписання угоди, в тому числі дозволеної Конституцією активності мітингів, демонстрацій, абсолютно нормально. Ну, не тільки, не тільки в робочий день, а можливо в вихідний день, коли можна е, дійсно да, показати ентузіазм.
Показати ентузіазм людей реально. Да. Може, цього всього не...
Ніяких спроб зібрати експертне середовище, зібрати е, активні недержавні організації, зібрати більше, ніж ота тусовка, вибачте за це слово, політична, немає в них і не було. І тоді я, в мене питання виникає, а як вони втримують цей курс, от якщо вони отримують владу? Я також не бачу, відверто кажучи, сьогодні тої команди, е, яка це може проводити. У владі очевидно чому, там недостатньо мотивації. А от у опозиції, мені, мені здається, тут мотивація є, але недостатньо професіоналізму. Тому тут дуже складне питання. Тому є в всьому позитиви. Ми отримаємо якийсь додатковий час для того, щоб все-таки бути готовими до імплементації такого роду угод з Євросоюзом. Інакше, в принципі, цього не варто робити. Тому що якщо ти... І ще один сценарій, про який говорилось, це перенесення підписання угоди. Я вважаю, що це найгірший сценарій, тому що це треба робити або зараз, або вже після президентських виборів. І точно не в проміжку часу, тому що це ні до чого не призведе. Це перше. А друге, Є питання все-таки сьогодні до суспільства, наскільки воно відреагує спокійно на те, що від-, може відбутися. Тобто, якщо суспільство це проковтне, якщо просто це буде як черговий, вибачте за це слово, воно вже стало політичним, кидок, то тоді, ну, тоді у нас мало шансів далі розраховувати при будь-якій опозиції, яка прийде до влади, до позитивного результату.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять – це телефон нашого прямого ефіру. У нас є слухач зараз на проводі. Доброго дня.
Вітаю, шановні, Іван Селище Руське. Скажіть мені, будь ласка, от мене перше цікаве питання, от не тільки щодо євроінтеграційної, власне, співпраці України, але й євроатлантичної. Чи взаємопов'язана вона? Що я маю на увазі? Ці процеси, що відбуваються зараз на кордонах України, зокрема в Румунії, Держдеп С Ш А вирішив будувати систему ПРО. Також цікавить ситуація, оці навчання, наскільки вони сприяють інтеграції це на території
Зрозуміло, просто у нас не, не так багато часу, що пан Валерій вам відповів.
Я спробую коротко. Насправді співробітництво євроатлантичне, воно продовжується, і я віддам належне сьогоднішній президент Янукович і структури виконавчі, вони працюють в цьому. Але є певна межа і є стратегія, якраз угода про асоціацію показувала би стратегію. І є там позиції, які стосувались діалогу безпекового, який абсолютно точно підштовхнув би, в тому числі і активність на євроатлантичному напрямі. Сьогодні, якщо не буде цієї угоди, то тоді ситуація буде залишатись на сьогоднішньому рівні.
Взагалі, наскільки можна говорити, що модель, коли країна, яка рішуче відмежовує себе від євроатлантичної інтеграції, готова на інтеграцію європейську, спрацьовує? Поки що не було таких прецедентів в розширенні Євросоюзу.
Ні. Я вважаю, що ця ситуація абсолютно можлива. Інша проблема в тому, що, ну, насправді у нас же ж так звана позаблоковість, тому у нас зовсім інша ситуація.
Ну, я от про це і кажу.
Я вважаю, що Україна просто вибрала найбільш дорогу модель і нереалістичну. Але дійсно для наших сусідів на Заході ці питання були пов'язані, але в своєму історичному контексті. Тому я не вважаю, що це єдиний шлях для України. Я думаю, що Україна може бути навіть членом Є С, не будучи членом НАТО. Це реалістично.
Я думаю, що от сьогодні ми поговорили про те, що відбувається буквально на наших очах. Зараз продовжують працювати, я б сказав, безнадійно працювати український парламент. От я зараз спробую навіть зрозуміти, що там відбувається перед тим, як закрити нашу програму і подякувати Гостю. Опозиція і регіонали не домовились щодо євроінтеграції. Ось остання новина, яка, яка е, прийшла на телетайпи е, за результатами виступу Арсенія Яценюка. Заступник генерального директора Центру імені Разумкова Валерій Чалий був в програмі, яку провів для вас Віталій Портников.
Але ми ще надію залишаємо.
Контраспенсперо.